Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Англійська мова, тема школа». Переглянувши дане відео, ви зможете вивчити слова до теми «Школа» і, користуючись тими реченнями, які я даю в прикладах, зможете складати розповіді або тексти про свою школу. І так, school – школа, Specialized classrooms – спеціалізовані класні кімнати. Physics classroom – кабінет фізики. Chemistry classroom – кабінет хімії. Далі Geography classroom – кабінет географії. Biology classroom – кабінет біології. English classroom – кабінет англійської мови. Ukrainian and Ukrainian Literature Classroom – кабінет української мови та літератури. Далі Drawing Classroom – кабінет малювання. Music Classroom – кабінет музики. Gymnasium – спортивний зал. Assembly Room – актова зала. Library – бібліотека. Teacher's Room – учительська. Classroom – класна кімната. Canteen – їдальня. Cloakroom – роздягальня. Sports ground – спортивний майданчик. Garden – сад. Reading hall – зала для читання. А зараз давайте розглянемо приклади речень, за допомогою яких ви зможете скласти також розповідь про свою школу. Наприклад, My school is big, not very big. Моя школа велика, не дуже велика. Далі, It is a modern three-storied building. Це сучасна триповерхова будівля. It's not far from my house. Це недалеко від мого дому. Behind our school there is a sports ground. Позаду нашої школи є спортивний майданчик. Далі. There are different specialized classrooms. For example, geography, physics classroom. Є різні спеціалізовані класи, наприклад, кабінет географії, кабінет фізики. Далі. The canteen is on the ground floor. Їдальня на першому поверсі. The cloakroom is downstairs. Роздягальня внизу. Our school is very clean and light. Наша школа дуже чиста і світла. Далі. The corridors are large and full of sunlight. Коридори великі і повні сонячного світла. The library is opposite the teacher's room. Бібліотека навпроти учительської.
Gymnasium is on the first floor. Спортивний зал на першому поверсі. Та I like my school very much. Я дуже люблю свою школу. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему «Англійська мова школа». Дякую усім за увагу. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте також уроки із турецької та португальської мови і зустрінемось у наступних відео.